Історії блакитного ідеалу Муалані. Було вже опівночі, коли її з друзями галаслива вечірка на гарячих джерелах нарешті добігала кінця. Аж раптом тишу порушив гучний звук вдалині. Він був зовсім чужорідним, що тільки підкреслювалося цілковитою тишею ночі. Усі стурбовано дивилися одне на одного, не розуміючи, що сталося. У цей момент до них поспіхом підбігла Атея, яка патрулювала околиці і попередила про атаку безодні, закликаючи усіх вирушити у безпечне місце. Але Муалані підняла руку, виголосивши бажання залишитися і допомогти. Після того, як Муалані виступила вперед, інші теж почали повільно підтягуватися, сподіваючись зробити свій посильний внесок. В результаті виснажлива битва тривала до світанку. Коли вони нарешті переконалися, що всі брами безодні запечатані, Муалані разом з Атеєю та іншими хранителями у знемозі повернулася в плем'я. Муалані зауважила, що абсолютно всі отримали поранення, серйозні чи легкі, декому вже надавали першу допомогу, замотуючи бинтами рани, а сама Муалані, завдяки захисту інших, відбулася лише кількома неглибокими подряпинами. У її серці зародилося нове почуття – жаль, змішаний з почуттям непокори, рішучість не миритися з таким результатом. Того дня Муалані дуже довго спала, аж поки її не розбудило відчуття чогось твердого у руці. Розплющивши очі, вона побачила, що стискає у руці кришталево чисте око бога. Муалані уважно оглядала артефакт знову і знову, щоб переконатися, що це не якась іграшка, яку купили їй батьки. Це була заслужена винагорода за перемогу у її першій битві.